Століттями Російська імперія і Радянський Союз стирали пам'ять українців про себе як націю, про історичні процеси та культурні цінності через цензуру, пропаганду і інформаційну блокаду. Масові навмисно організовані радянською владою репресії призвели до багатомільйонних людських втрат на території України. Хоча радянська історіографія це замовчувала, але однією з основних передумов Голодомору 1932-1933 років було намагання зламати опір українців, стерти їхню національну ідентичність, зробити покірними громадянами Радянського Союзу. Упродовж десятиліть інформація про примусові знищення українського народу замовчувалася, а історія України була викривленою, щоб приховати злочини тоталітарної радянської держави. У радянській Україні про Голодомор було небезпечно згадувати навіть у приватних розмовах, це могло коштувати десятиліттям таборів ГУЛАГу. Та й нині з розповідей очевидців подій стає зрозуміло, що вони боялися про це говорити. Вимушена обережність і страх передавати історії про цей злочин призводила до розривів історичної пам'яті. Одним із методів масового знищення українців у Радянському Союзі була фізична розправа над інтелектуальною елітою українського народу. Радянська влада впродовж років проводила чистки, арешти, ув'язнення й депортації діячів освіти, науки і культури. Українці не могли вільно творити, займатися академічною діяльністю і осмислювати власну історію. Відомим втіленням цього феномену стало розстріляне відродження – духовно-культурне та літературно-мистецьке покоління в Українській РСР, яке було знищене під час Великого терору. Назви вулиць, бібліотек та культурних закладів також іменували переважно не на честь української інтелігенції, а на честь росіян, навіть тих, що брали участь у репресіях проти українського народу. Впливаючи таким чином на публічний простір, російська влада намагалась знищити культурну спадщину українців і пам'ять про важливих діячів. Адже вулиці та подібні їм об'єкти є такими собі безтілесними пам'ятниками тим явищам або персоналіям, яких прийнято вважати видатними. У 21 столітті українці зіткнулися з новою активною фазою геноциду. Вчинене майже 100 років тому зло не було визнано і покарано, а шовіністичні настрої у Росії лише посилювалися. Зараз Росія вкотре намагається масово фізично знищити українців і все, що асоціюється з українством. Протягом свого існування Російська імперія, а згодом Радянський Союз, знищували культурні артефакти та документи, місця збереження історичної пам'яті поневолених нею народів.
Згодом Росія замовчувала ці дії, маніпулювала історичними фактами та привласнювала крадене. Перші зафіксовані культурні крадіжки сягають часів Київської Русі. Наприклад, викрадення Вишгородської Володимирської ікони Божої Матері, шедевру іконографії світового рівня. Росія намагається вкрасти саму спадкоємність Київської Русі. Щоб закріпити цю фальсифікацію на державному рівні, Петро І перейменував тодішнє Московське царство на Російську імперію. Київська Русь є тим фундаментом, з якого розпочалася історія української держави. Утворення і розвиток княжої держави з центром у Києві стали закономірним результатом соціально-економічного та політичного розвитку українців. Натомість нинішній російський керманич Путін неодноразово говорив у своїх виступах та інтерв'ю, що українська держава – це вигадка. Століттями Російська імперія і Радянський Союз утискали українську мову та забороняли українську літературу. Сьогодні російська агресія продовжує цей жахливий курс, намагаючись знову поховати нашу свободу під руїнами. Наш канал – це свідчення і боротьба, щоб нові покоління знали ціну свого майбутнього. Але без вашої підтримки ця правда може потонути у темряві. Кожен донат на нашу банку Монобанк чи спонсорство на каналі – це внесок у збереження нашої історії, доказ для світу, що Україна не скориться. Підтримайте нас, щоб зупинити цей жах раз і назавжди.